Лагає так, коли щось погане.
Як вона там опинилась? А, ні!
О, ні.
Йо! Ну ніфіга ж собі.
Ці хребти пам'яті.
Там буде дуже весело.
Ні, кажіть, що там десять поїздів.
О боже, <laughs> що це за жесть?
Там зараз буде повний.
Ні. Внизу там класний супчик.
Треба дуже як буде якось. Бери собі, роби бомбу. Ой, тут ще є. Там буде зараз якась повна.
А нам не обов'язково вниз іти.
М, Вниз, якщо швидко. А тут можна отак от.
<laughs>
Тихо, я живий. Я думав, там можна зачепитися, там фейк була.
Щось я не дуже. А ну, щас я спробую.
Направо потрібно. Що вийде? На ці штуки запригнути.
М.
Кидай!
Стрибок! Та чому у мене не працює стрибок? Я вже чую цей свист.
три F P S.
О боже.
Ні, ну може вони не встигнуть не схопити через лаги. Подивись.
Ось саме цього я чекала, так. Ой, я твій тобі знімок зробив.
Так.
Ладно.
Мене зараз піймають.
Тебе спіймав. А, ні. Вау.
Дивись, скільки їх там цих штук. Вони всі за мною йдуть.
У мене є камінь, щас бомбу кину.
В тебе є одна і так.
Вау. І воно все ще живе.
Так. Покемон, в атаку!
<laughs> Ні, почекай, не треба.
А ми ж, ми ж його зможемо возродити, якщо що.
Навіщо так знущатися над созокотом?
Ну, покемон!
Щас, давай. Gotta catch 'em all.
Атакуй його!
Бахує.
<laughs> Все. У мене є домашній сизокіт. Клас. Ця рослина.
Я кладу.
А, він у нас один на двох. А.
Так, я думаю, він тут. М, Може, візьмеш мене і полетиш зі мною, а не з- з ним.
О. Добре, бувай, Їк.
Тому що я досі не, не дуже вмію стрибати.
<laughs> А, зараз. Так. Е... Літати можу, окей. Таксі. Ой!
Лети! Я ж на ру- російську перейшов.
Це було жорстко.
Я б не йшов туди.
Уа!
Хто зачепив Джона Сімпсона? Інспектор, якому я наїхав, хоче, щоб я допоміг йому у справі пана Дікі обмін на відмову від
Ну тебе з'їдять. Ні?
Так.
обвинувачення. Тільки цікавиться грою?
Так.
Ні.
Погнали.
Ті твої друзі вбили професора Абрамса. Поліція хоче їх знайти. Я їм не заздрю.
У оленів тепер є конкурент.
Олені.
Ти міг з ними зв'язатись.
Ось так? А, він... Е, щас. Так, головне зараз не впасти.
Заарештуй його, Джордже.
Emotion Threat.
Детективе.
Літаючих островів. І просто з цієї локації.
А.
Дуже шкода, містере Кесвеле.
Е. Блін.
Д- Дуже високо в повітрі. У, це погане місце, щоб падати.
Ой, блін, я... я...
Ці підозрюваними є тільки художники.
Давай, я твій тип інструктор.
Нічого їм пред'явити.
Так. Добре, щас.
Хіба що
Елегантно. Як лебеді.
вони вас приймуть, враховуючи ваші таланти. Але чи говоритимеш ти з поліцейським? Вони самовпевнені, але їхній світ вам знайомий. Може, дізнаєтеся щось корисне? Самі не хочете?
<laughs>
Складно знайти підхід до художників
Я думала, ми до
Де?
за відмінно від вас.
кінця пройдемо.
Тож,
А що він не відчинився?
Бо якийсь занадто броньований.
з огляду на ваші видатні здібності, не тисніть уже, я поїду. Добре, сер.
Далі можна пішки, щоб не наражати себе на зайву небезпеку.
Ви
Угу.
Їхати до Ванкувера. Тоді я завершу. На велосипеді? На велосипеді ми не обрали.
А тут ще трава.
Чому? Бо він цінний. Ні. Чому ви вирішили об'їхати світ? А чому люди щось роблять?
Обережно, не занадто високо. І не низько.
Я, я синію.
Я можу багато чого навчитися.
О! Ні! Ні, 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 ні.
О!
Ну, жити. Ні! А, ні! А, блін!
А тільки в ящерок не можна кидати камінці, чи взагалі в будь-як... Дякую. В будь-яких е... тварин? А, типу відразу до... А, ні, чекай. Добре, я не зрозуміла. Це ж все одно з околиць до гальок.
Тільки один спис за гру використати.
Ой. Камінь повернувся. Він так відходить дивно.
Це не знаю. Та все, заспокойся вже, давай спати.
Ляжте разом.
Блін, у мене хвіст. Ні, мій хвіст. О. Все стара. Ой, блін. Старість не радість, вже спину скрутило, треба на паличці тільки ходити. Ой, боже. <laughs>
О, він їжею кидається.
Що це за ящерка сосиска? Мега сосиска просто.
Дуже гарно.
Так.
Ой, блін. На, тримай, це твоє.
О, маска, дякую. А!
Я не хочу вас підбирати, мене просто політ же на клавішицю.
Куди? А! Блін.
Так і померти можна.
Так.
Дякую.
Буст енергії.
Так, штовхаєш мене, поки я відпочиваю.
О, блін.
Може, не так?
Блін.
Ховайся, йди.
Я не можу на тебе. Добре. Ого! А це на наступному циклі буде таке саме?
Ні, воно нормально буде.
Ні, воно відкинеться.
Блять, ну добре, це було негарно. <laughs>
А.
Мабуть, витримає, витримає.
Витримав.
Вау.
Я то живий.
Вау.
О, де ти?
О, вот де я.
Де ти?
Де ти?
Кинь,
Вот я.
<laughs>
кинь сингулярок декілька.
Не бачите?
Чи... А, клоном кинуть сингулярки. Щоб прям повсюди вони були.
Що вони тут застрягли?
Вон вони зверху знизу падають.
Якісь вони дуже дивно себе поводять.
А їх не...
Шесть.
Їх же ніхто не штовхнув, то вони просто тут. Да, жесть план.
Нейрони вахують.
<laughs> Вау.
Game over, gamer.
Ні.
Я хотіла зробити це відео, щоб е, знайти той самий кліп, де я втікаю від червоної centipede в дуже епічному стилі у Outskirts. Ось я навіть по ньому арт зробила, зробила навіть по ньому комікс. Але я не можу знайти цей момент. І це, блін, от ось цей момент, це най, е, е, найближче, що можна знайти до цього. Я не можу знайти цей момент. Якщо я знайду цей момент, я обов'язково вам покажу. Але це ось тільки все, що я знайшла, що схоже на ці фотогра... на ці малюнки, які я колись зробила.
Ні, не вбила. Добре. М.
Так, головне зараз не кинути камінь. М, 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 Блін. Куди? Давайте, давайте. Відпустіть. О, зараз я, я прийду до, на допомогу так. А, ладно, не треба. Ух ти ж, йо-моє.
Це просто всіми
Вона нас просто до нас
Ну питання як?
кувирками.
дожене.
Я ж їх відімкнув.
А, а...
Пастка. Це пастка, величезна пастка для нас.
Я їх швидше. <laughs> Тікаємо, тікаємо. Чого воно там застрягло, що ли? Ладно. Окей.
Бля.
Сьогодні я відійду від традиції, що
Давай. Поговорі. Все, ладно. Чорт.
отримала сюрприз.
Так, давай, на тебе всі, всі сподівання.
Я, я не підведу, я так, я... Я як цей, згадую зараз на Беннета схожа з Геншину, він там теж, у нього там...
Сподіваюся на сьогодні, що вона гарно наповнює А тепер
А.
При...
Ого.
Приблизно така штука. <laughs> Блін.
багата витвір мистецтва.
Тихо, він тебе не чув.
О боже, я пройшла, неможливо.
Ось все.
Е, блін. Блін.
І це вже все.
Ні, да йоме.
Як тобі
Донизу давай, він, ти, він не такий швидкий, як ти. Тільки в тебе їжі все рівно немає.
Є в руках.
Ну, трошки не вистачає.
Ай! Ну от зараз він туди повзе і все йому хана.
І тобі.
<laughs> Блін. Е. О, я жива, клас.
Міс Ньюсом ще та штучка.
Ем...
Влучно сказано. Не мені давати тобі поради, але на твоєму місці я планую освідчити.
Все вже повбивали друг друга один одного. Тепер найпростіша частина. Угу.
Найпростіша. Так. Саме проста.
Детектив Мердок, детектив Клоц, поліція Торонто. Радий знайомству.
Найпростіша частина залишилась.
Я так само за техніку грала.
Все.
Ні, блін. А він сам себе зараз підірве.
Таке рішення. Я просто
А.
Он, у нас є одна запасна перлина, якраз я її набрав. Хоча в мене було таке бажання.
А чому в мене зі спини спис пропадає?
Знімають ці
Е, буває таке.
Ні.
сміттярі.
Сміттєріз?
Серйозно, вони знімають зі спини?
Мені здається. Ми ж...
А, ну так, це ж Хантера прикол. Знімають.
Блін, негідники.
Це? Чи що вони не...
Ні, вони не взяли, вони не взяли.
Аго, перлину візьміть.
Їм треба кинути.
Перлину візьміть.
Давай, давай може... Ой, це я?
О!
Це я випадково вдарив, що?
А мене за що?
Бляха! А!
Чи хто, хто хтось кинув, чи що? Я не зрозумів. А що відбулося?
Лепі, вони, вони добрі до тебе?
Я просто поклала усі палиці, що в мене були.
А.
Я не думаю, що це доброта.
Що вони показують кудись там? Ти такі, ти бачиш, що вони зробили?
Вони...
Що вони зробили, ви бачите? Вони їх вбили!
Може знову їм перлину понавідати.
І кинь одразу перлину. Кинь перлину ще раз. Все, і, і, і спис віддай теж.
Можна пройти?
Блін.
На.
І ці, ти,
При...
Скали такі смішні.
біж. У них якась істерика, дивися, вони щось.
А, ми ж підемо в цей.
Так а що відбулося, я не зрозумів. Це, типу, я наїхав на когось, чи це... Чи хтось...
Це схоже я. Я хотіла кинути в перлину і, мабуть, переплутала руки, бо не було видно.
І як завжди. <laughs>
Та ну, я не спеціально! Це все просто інстинкти.
І так кожен раз кажу. Це інстинкт артифішера, да, я знаю. Типу, якщо вони зараз це
Добре, давай подивимось.
А скільки часу?
пропустять, та ще чесно, дві з половиною хвилини, в принципі, може десь встигнути. Це треба пройти просто... В принципі, а скільки
Я тепер зрозуміла це, куди йти в дренажку.
їжа є? Там ще знизу, да, там знизу ще не пройти. Ти можеш навіть не йти за цими, ти можеш навіть не брати перлину, просто пробігти і засейвитися. Ми тоді потім спустимося вниз і...
Зараз подивимось.
з- Да.
Вони досі в шоці.
Так.
Дивіться, дивіться на це!
<laughs> Бляха.
<laughs> Вибачте. Я пройду. Дякую. А що
Дивіться!
Вони навіть...
буде, якщо я вас всіх візьму з собою? А, я всіх не зможу. Точно, я без модів.
Ти не зможеш всіх, да.
Блін, вони... Вони навіть не дивляться на тебе, вони просто дивляться, що боже ж ти мій, у нас тут мертві коти.
Може у них... Може у них через кольори просто цей.
Вони світяться.
А. А, ну так, це ж гриби, це.
Напилися води після гальок і світяться. Повний хімікатами.